Кінець дев'ятнадцятого століття. Одеса – це не просто місто, це перехрестя культур і народів. Один з найбільших портів імперії. Він приваблював людей з усього світу. З шістсот тисяч жителів майже сто тисяч іноземці, поступаючись лише Петербургу і Москві. Серед них численна англійська діаспора, яка не тільки вела бізнес, але й принесла з собою щось абсолютно нове і захоплююче. Ех, дивні ці англійці, якщо чесно, як маленькі діти. Хм, такі дивні. Хоча за їх грою в м'яч цікаво дивитися. У вільний від роботи час ці англійські джентльмени віддавалися цікавій забаві. Вони ділилися на дві групи, бігали по полю, азартно пинаючи м'яч. Коли м'яч нарешті опинявся між двома вертикальними і однією горизонтальною палицею, половина учасників раділи, немов діти. Це був футбол, і він вже тоді починав захоплювати світ. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році ці англійські ентузіасти організувалися в Одеський британський атлетичний клуб, або ОБАК. На думку дослідників, саме цей рік варто вважати точкою відліку професійного футболу не тільки в Одесі, але і в усій Російській імперії. Цікаво, що в столичний Петербург футбол прийде лише через рік. Спочатку ОБАК складався виключно з англійців, які жили в Одесі. Вони грали між собою або проти команд з британських суден, що заходили в порт. Але видовище, азарт, лють уболівальників і суспільний настрій – все це не могло залишити байдужою місцеву молодь. Футбол стрімко завойовував серця. У місті почали стихійно виникати аматорські клуби на базі училищ, заводів тощо. І ось через тридцять років після своєї появи в Одесі англійські піонери футболу вперше зійшлися на полі з українськими футболістами. Восени тисяча дев'ятсот восьмого року відбувся товариський матч між учнями гімназії імені Юнгмейстера та ОБАК. І, о диво! Гімназисти здобули історичну перемогу з рахунком один нуль. Цей матч став справжньою передвісницею великого майбутнього українського футболу. У цей же час в Одесі офіційно реєструються нові клуби – Шереметьєвський гурток, Одеський гурток футболу, Спортинг-клуб. До тисяча дев'ятсот десятого року футбольний рух в Одесі набрав сили. ОБАК об'єднався з іншими клубами, створивши лігу, до якої увійшов, зокрема, і клуб німецького товариства «Турнферайн». Уже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році між цими командами відбулася перша офіційна першість Одеси. Футбольна лихоманка проникала в найконсервативніші, здавалося б, верстви суспільства по всій Україні. У Запоріжжі, тодішньому Олександрівську, завдяки морякам, які заразилися грою в портах Херсона та Миколаєва, вже кипіли пристрасті внутрішньої першості. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тринадцятого року газета «Придніпровський край» з Катеринослава, нині Дніпро, писала: на майданчику товариства «Сокіл» відбувся футбольний матч між духовною семінарією та першою класичною гімназією. Команда духовної семінарії, яка була організована лише два тижні тому, виграла у гімназистів з результатом два один.
Тоді ж видання повідомило про матч, де всіх зацікавив гравець Гольман на прізвище Сокіл Чорний. Гольман – це воротар. Гравці ставали зірками, їхні імена миготіли в газетах, викликаючи овації. Футбол претендував на те, щоб ось-ось стати грою мільйонів. Повертаємося до жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Одеса на піку форми. На шляху до фіналу другого чемпіонату Російської імперії з футболу одесити перемогли Миколаїв три два, Херсон – неймовірні десять нуль, а останнім впав клуб з Харкова. Матч, зіграний п'ятнадцятого жовтня, завершився перемогою одеситів два нуль. Але саме ця перемога викликала перший гучний скандал. Наступного дня харківська газета «Утро» заявила: на щастя, призначений Всеросійським футбольним союзом рефері Савостьянов не приїхав, а тому цей матч вважається неофіційним і буде переграватися в Харкові, ймовірно, двадцятого жовтня. Але це були лише марні надії репортерів. Одесити у фіналі всеросійської першості. Фінал. Одеса проти Петербурга. З обох сторін були мобілізовані найкращі сили. На своїй землі одесити демонструють міць і перемагають чотири два у досить сильної пітерської команди. Однак перемога була затьмарена. Столичні гості звинуватили суперника в порушенні регламенту, стверджуючи, що за одеситів грали кілька англійців. Скарга була почута, і Одесу незаслужено позбавили золота. Іронія долі в тому, що ці англійські гравці були одеситами, які тут жили і чиї предки привезли футбол в це місто. В українському футболі почали вимальовуватися перші осі протистоянь. Але найпалкіші футбольні поєдинки розгорталися в тій частині України, яка перебувала під контролем Австро-Угорської імперії. На початку двадцятого століття англійське слово «футбол» ще не було широко поширене на Галичині, тому місцеві жителі дали заморській грі свою унікальну назву – «копаний м'яч». Як і в Одесу, до Львова футбол прийшов з Англії. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році львівський професор вчительської семінарії Едмунд Ценар привіз з Туманного Альбіону м'яч, а вже в тисяча вісімсот дев'яносто першому видав посібник з коротким викладом правил гри. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році з'явився перший український футбольний клуб «Сокіл». У Львові футбол став не просто спортом, а й елементом національної самосвідомості. Перемоги над польськими, єврейськими командами, а також над клубами з Чернівців сприймалися як тріумф українського духу. Але мирне з'ясування стосунків було не завжди. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в Тернополі під час матчу Поділля-Креси українці вели два нуль. Польським футболістам це не сподобалося, почалася сварка з суддею, а потім і бійка між уболівальниками, шанованими професорами гімназії. Матч довелося перервати, і Ф К «Поділля» на два з половиною роки розірвав відносини з командою Креси.
До сторіччя ювілею Тараса Шевченка у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Ф К «Сокіл Батько» організував масштабний турнір серед українських команд. У фінал вийшли Львівський Ф К «Україна» та У С К. Вирішальна гра мала відбутися двадцять дев'ятого червня. Але за день до фіналу, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, в Сараєво терорист Гаврило Принцип застрелив австрійського ерцгерцога Франца Фердинанда. Львівське дербі було перенесено. Перенесено назавжди.